Всім привіт! З вами знову на зв'язку Юлія, Відділ рекрутації фірми Work Legion.
Алена.
І сьогодні ми б хотіли з вами поговорити на таку важливу тему, як медицина в Польщі. А щоб не пропустити наші нові відео, підтримайте наш канал підпискою, коментарями та вподобайками.
Вы уже знаете, что наш рекрутинговый отдел часто путешествует по многим городам Польши, поэтому и в этот раз мы не стали изменять традиции, а сходили и спросили наших соотечественников в одном из живописнейших мест Польши, Труймясте, о том, что думают наши соотечественники о работе системы здравоохранения в Польше, насколько доступны медицинские услуги, довольны ли они качеством обслуживания и лечения. Приглашаем к просмотру.
Как вас зовут?
Юля.
Моя тезка, очень приятно. Юлия, скажите, пожалуйста, сколько лет вы проживаете в Польше?
2,5 года почти.
А вы приехали с Украины, с Беларуси?
Из Беларуси.
Беларуси. Обращались ли вы к докторам польским, либо, возможно, белорусским, украинским, которые находятся здесь и работают на территории Польши?
Я не могу сказать, что я много сталкивалась с медициной в Польше и всегда выбирала белорусов или украинцев, потому что мой польский на не очень хорошем уровне, а как-то в сфере здоровья страшно прийти, ничего не понять и не смочь сказать самой. Какого-то негативного опыта у меня не было, ну и, надеюсь, не будет. Ну и, наверное, кстати, медицина в Польше — это первая основная причина, почему хочется подтягивать язык, просто чтобы не ограничивать себя выбором белорусских, украинских специалистов. Не потому что они плохие, а потому что бывает сложно найти к ним записаться, потому что это очень обычно востребованные люди.
Олексій.
Дуже приємно. Скажіть, мене звати Юлія.
А вас як?
А скажіть мені, будь ласка, стосовно медицини, чи звертались ви до медиків, можливо, українських, які тут працюють, чи польських? Чи була така нагода, чи не звертались, не було необхідності?
Ну, я вам можу сказати, слава Богу, слава Богу, поки ми не зверталися. Все у нас добре.
Ну, а ми, можливо, з друзями спілкувалися, чули відгуки стосовно медицини польської в цілому. Чи не цікавились цією темою взагалі?
Не цікавився, тому що, ну, щоб не притягувати, знаєте, <laughs> краще не цікавився. Ні, ну я чув там, ну кажуть, що все добре. Ну це, да, ну це від праці, від роботи вони, у них там частна клініка, так би мовити.
Все добре.
Тут кажуть, все нормально. А так, якщо в общественне, я не знаю.
Ну, я зрозуміла.
Ну, не цікавився, так би.
Ну, то я вам бажаю міцного здоров'я і щоб не було ніколи нагоди в плані, скажімо так, звернення до медиків, щоб це у вас питання ніколи не стояло гостро.
Да. Дякую. Так. Дай Бог. Так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви проживаєте в Польщі?
Я проживаю вже третій рік в Польщі.
Ви одразу приїхали до Гданська чи були в інших містах, працювали, можливо?
О, ні, я поїздила по багатьох містах Польщі. Спочатку мені довелось пожити в Кельцах, а потім я переїхала до такого невеличкого поселення Рева називається. Це на одному узбережжі разом з Гдинею і Гданськом.
Наразі проживаєте в Гданську, так?
Так.
А чому вибрали саме Гданськ?
Тому що мені подобається його атмосфера, люди мені найбільш подобаються тут, а також можливість розвиватись, тому що портове місто. Багато хто з поляків говорили, що Гданськ і взагалі Труймясто на рівні з Варшавою.
А скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до медицини в Польщі? Ви звертались до лікарів, можливо, чи була така нагода, ну, наприклад, в порівнянні з українською медициною, або про, може, якісь маєте цікаву історію про медицину в цілому, ну, скажімо так, в Польщі. І яке ваше ставлення?
Звичайно, за час перебування в Польщі я декілька разів зверталася до лікарів. Це були і стоматологи, і терапевти, і гінекологи.
Це були українські чи польські лікарі?
Я маю досвід відвідування української пані від гінекології і польської. Скажу, що я задоволена що українською стороною, що польською. Єдине, я була здивована, що Безкоштовна медицина в Польщі в сфері гінекології. Я отримала усі бадання і навіть УЗІ. Тобто я зверталася в Варшаві до приватної клініки української, там мені тільки зробили аналізи і таке загальне зовнішнє обстеження. А тут, в Польщі, польська пані мене оббадала з усіх сторін, <laughs> я була цілком задоволена її консультацією.
А можете назвати, ну так, плюси і мінуси, хоч по кілька, польської медицини, на вашу думку?
Я гадаю, що один із головних мінусів – це мова, адже як би я не старалася докладно перекласти перекладачем усі свої симптоми або використовуючи ті вже слова, які я знаю, все ж таки інколи тяжко передати весь спектр болю або, не знаю, якоїсь симптоматики, не знаючи досконало мови. Але, ну, це такий мінус буде завжди в будь-яку країну, яку б ти не переїхав, тому що ти як іноземець. Ще один мінус може бути такий, що би то пояснити.
Можливо, черги, так?
Так, черги, звичайно.
Що українців, скажімо так, ну, українці в цьому плані не дуже задоволені, що черги є.
Черги, звичайно. Так.
В своей рабочей практике рекрутеры часто сталкиваются.
Подождите, я еще не поправила пиджак. Пиджак с карманами.
Я вот эти куски такие возьму, сейчас пообрезаю, повставляю в наши эти перемешки.
Так, только без вот этого, вот что.
У нас нету там сарказма, Юля, чем мы его сделаем? В своей рабочей практике рекрутеры часто сталкиваются с курьезными ситуациями при проведении собеседования с кандидатами. А как часто вы сталкивались в своей работе с подобной ситуацией?
Доброго дня!
Доброго дня! Мене зацікавила вакансія швачки.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш досвід роботи швачкою.
Швачкою працювала близько 10 років, вмію працювати з усіма видами тканини, також зі шкірою та також з цупкими матеріалами. Вмію працювати з усіма видами сучасних швейних машин і зацікавлена роботою на акорд. Ну, в мене є швейна машинка, на якій колись шила моя бабуся, і вона мене також навчила на ній шити плаття для своїх ляльок. І в школі на уроках праці мені досить непогано виходило, тому я впевнена, що чохли на дивани шити дуже просто.
На яку зарплату ви розраховуєте?
Я можу почати зі стандартної ставки, до того ж я знаю, що ви пропонуєте премії. Ну, я розраховую на 10 тисяч злотих, а ще на премії. Так, через те, що я надію, що у вашій фірмі є перспективи кар'єрного зростання, через те, що я дуже амбітна і я планую тут стати директором.
Приблизно на який термін плануєте працевлаштуватися?
Планую роботу на довгострокову перспективу, розглядаю як мінімум на один рік.
Tu skrzynka pocztowa numeru 6.
Якщо ви є швачкою з досвідом роботи, запрошуємо до співпраці. Вакансія все ще відкрита.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Владлена.
Дуже приємно, мене звати Юлія.
Приятно.
Ви проживаєте в Гданську?
Да.
А ви скільки вже років проживаєте в Польщі?
3 года.
Ви одразу приїхали до Гданська?
Да, я только в Гданьске живу.
А чому вибрали це місце?
Здесь хороший воздух, самый чистый воздух в Польше, по моему мнению, потому что я была в других городах, и там мне было немножко тяжеловато.
А скажіть мені, будь ласка, чи мали ви, ну, чи звертались ви до українських лікарів або до польських тут? Як вам взагалі медицина в Польщі? Маєте якусь уяву, чи звертались, чи, можливо, ні, не було необхідності?
Я обращалась и к польским врачам, и к нашим врачам, и все-таки мне больше нравится наша медицина, так как в Польше не особо такой профессиональный подход, я бы сказала так.
Ну, це якби таких мінусів. А можете так назвати, може, декілька плюсів і мінусів польської медицини в порівнянні, наприклад, з українською?
Минусы, наверное, то, что больше всего мне не нравится, это как скорая помощь реагирует на вызовы. Скорая помощь может не брать трубку вообще, либо же не приезжать на вызовы, так как они считают, что это что-то несерьезное. То есть скорая здесь приезжает только в том случае, если человек уже как бы при смерти, <laughs> да, к сожалению, вот так вот.
Уже почти критически.
Ну и плюс очередя, если приехать в больницу, чтобы там оказали помощь какую-то неотложную, то все равно нужно сидеть в очереди 7-10 часов, ну сколько придется, столько и нужно будет сидеть. Вот так вот.
Ну и, наверное, еще очереди, которые, да, запись к доктору еще очень, очень долго нажать, если это.
Да, да. Очереди, да, если что-то нужно, то можно ждать и годы, и, может, и 2 года. Вот так вот. Поэтому я выбираю наших специалистов, обращаюсь только к ним, и к стоматологам, и к гинекологам, и ко всем, ко всем, да, только украинцев выбираю.
Только українські, тільки українські.
Катерина, скажіть, будь ласка, скільки років ви проживаєте в Польщі?
Постоянно 3 года.
Ви одразу приїхали до Гданська чи, можливо, жили в інших містах?
Так. До Гданська.
А чому вибрали саме Гданськ, це місто?
<laughs> Бо мій чоловік з Гданська.
Угу. Тобто основним критерієм було те, що ваш чоловік тут живе.
Так.
Як вам місто?
Дуже подобається.
Чим подобається?
<laughs> Все подобається.
Атмосфера, море, так?
<laughs> Так.
Цікава така тема. Яке ваше відношення до медицини в Польщі в порівнянні з українською, наприклад, або в цілому ваше ставлення?
Ну, я редко обращаюсь вообще, как бы здоровье у меня хорошее.
Слава Богу.
Но мой опыт с обращением к врачу, он позитивный.
Звертались до українського чи до польського лікаря?
Нет, до польского, по НФЗ. Ну, Przychodnia недалеко от моего дома. Я обращалась первый раз, давление у меня было высокое. Очень сделали все анализы, все прекрасно. И второй раз заболела гриппом. Тоже пришла туда и все очень хорошо.
Тобто нарікань немає, ви задоволені польською медициною, так?
Нет. Я да, просто, может, потому что я не обращалась к узким специалистам, поскольку знаю, что я так понимаю, что уровень медицины здесь очень высокий, хороший, но доступность, она страдает. Да. И получается, что как бы качество хорошее, а попасть к врачу трудно. Но я не сталкивалась. У меня все хорошо.
Отлично. А скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Хочете тут залишитись в Польщі, в Гданську, чи може плани виїхати в іншу країну, в інше місто?
Залишитись в Польщі.
Тобто вас життя в Польщі в цілому задовольняє?
Так.
Отже, ми почули думки різних людей. Дехто задоволений рівнем медицини в Польщі, дехто ні, а декому, дякувати Богу, не довелося звертатися до лікарів Польщі. У кожного свій досвід, а це ще раз доводить, що ідеальної системи охорони здоров'я не існує. Всюди є свої плюси та мінуси.
А что думаете вы о медицине в Польше? С какими ситуациями сталкивались, обратившись к местным специалистам? Был ли у вас негативный опыт некачественного медицинского обслуживания? Или же наоборот, вы остались довольны качеством оказанных услуг? Ждем ваших отзывов и комментариев. Поддержите наш канал лайками и подписками. Для нас это очень важно. А для вас сходили і спросили Альона Серце цього каналу.
Та Юлія. У кожного свій досвід, але це ще раз доводить, що
Ла-ла-ла, <laughs> що ідеальної медицини нема.